У Херсонській спеціальній школі номер один відбулись урочистості, приурочені до Міжнародного дня інвалідів «Дорогою добра».
Добрым быть совсем непросто. Не зависит доброта от роста, не зависит доброта от цвета. Доброта не пряник, не конфета.
Для вихованців навчального закладу дорослі чарівники підготували концертно-розважальну програму, пісні, танці, ігри. Діти з особливими потребами також дарували гостям свята свої талановиті виступи, тепло дитячих сердець та усмішки, які зігрівали своєю щирістю. Багато почесних гостей завітали сьогодні на свято, аби привітати та подарувати омріяні подарунки.
Я хочу поблагодарить педагогический коллектив с тем, что вот мы сегодня видели на сцене, как выступают детки, за то, что они открывают им дорогу в жизнь и о том, что воспитывают толерантность всех остальных детей города Херсона и взрослых. Поблагодарить средства массовой информации, сегодня их много, потому что именно они обращают внимание на те проблемы, которые есть у нас в Херсоне. Я желаю всем мира и желаю всем толерантности в отношении друг друга.
Міжнародний день інвалідів – це свято, яке засноване з метою привернути увагу суспільства до проблем людей з особливими потребами, захистити їх права та гідність.
Сегодняшний день в очередной раз напоминает нам о том, что не так все красиво и гладко. Но для нас, родителей, это не приговор, а только вдохновление бороться и идти дальше. Несмотря на это, с открытым сердцем, с улыбками на лице, мы очень рады вас всех видеть.
І дуже хотілося б, щоб про таких особливих діток згадували не лише цього дня, а й піклувалися про них протягом року. Давайте творити добро разом.